До судді підходимо.
Підходьте до мене, хлопці.
До мене. До мене, Пономарчук.
Капітан хто?
Павелко до мене.
Ти капітан?
Лужецький до мене. Лужецький. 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 Діма.
Хто капітан? Ти капітан?
Дима! Тебе зовут!
Він не Діма. Саша капітан. Ти капітан. Все, добрий день. Зараз. Капітан команди, підійдіть до мене. Підходь, не стісняйся. Добрий день. Так, хлопці, дивіться. Зараз вибираємо м'яч або половину. Що ні, то ж треба вгадати, в якої руці в мене червона карточка, той переміг. Так, подожди, подождіть.
Марко, не підказуй.
Даємо гостям з Білої Церкви, щоб вибирали. Добре? Поїхали. Оп. Не вгадав. М'яч або половину. Що ти вибираєш? М'яч.
Женя, м'яч або половину вибирай.
Які ворота вибираєш?
Які ворота?
Оці. Хорошо. У вас тоді м'яч. Хорошо? І там половина.
Жека, на ворота. Жека.
Все, стаємо на ворота.
Владик, стали вдвоєм ближче, підійшли до центрального поля. Ближче.
Хто лівий захисник?
По свистку, по свистку.
Все, і біжимо, коли вони виб'ють м'яч, біжимо забирати. І бити по воротах.
Воротар готов! Воротар готов!
Макс,
Готов!
Пішов, Тимур, забирає м'яч, Владик.
Романюк, відкривайся.
Підходимо ближче. Все, стоїмо, Максим, стоїмо.
Швидше пас, швидше.
Ваня, стоїмо. Давай, Владик, вперед, Владик, забирай м'яч.
Марко, на себе!
Хорошо, розвертайся, Владик, вперед.
Лучше, Платон, на себе вбігай! На себе вбігай!
Давай, Владик, давай, не виключайся.
Відкрились, Платон!
Забирай м'яч, Владик.
Тьома, пас, супер!
Забирай, Максик, вперед. Хорошо, умничка.
Платон, на себе вперед тяни! Ще!
Ваня, Ваня, помогай, забирай, Ваня.
Бий!
Ваня, м'яч забирай.
Бий! Бий! Молодець! Пацани, не бійтесь, не бійтесь на себе взяти трошки рухати, да? Взяли, ви бачите перед вами рухайте вперед. Не завжди пас треба віддавати. Нема перед вами, власне підняли, нема. Зараз м'яч, ви перші забираєте м'яч.
Нормально. Владик, Владик, Владик. Пас Тимуру. Ось Тимур поряд, давай йому пас. Все, вперед пішли.
Тьома!
Ваня є. Зупиняй, Ваня.
Таможенко, страхуєш, Таможенко, перекривай.
Максим, ширше.
Тьома, та забирай!
Ширше, давай пас.
Тьома, забирай!
Розвертайся. Йому назад.
Ще забирай!
Йому назад, Тимур, забирай м'яч, не стій, Тимур.
Вот, не бійся, в сторону!
Святик, Марко! Куди ти побіг?
Біжи! Тимур, біжи, не зупиняйся!
Ти, Тьома, в сторону.
Чого ти зупиняєшся? Хорошо, Вань.
Марко, ти! Без рук, Тьома!
Давай, давай. Владик, м'яч забирай!
Тьома, своїх не забирай, Тьома! Тьома, своїх!
Вперед, давай, вперед, Владик, вперед!
Антон!
Давай, Владик, вперед! Тимур, м'яч підбирай!
Тьомочка, давай включайся трошечки, Тьома.
Вперед штовхай!
Забирай Платоша.
Тимур, що зупинився?
В сторону!
Розвертайся, Ваня! Пас!
Забирай, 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 забирай Платоша, да!
Пас!
Ти, Марко! О!
Забирай, Тимур!
І удар! Марко, назад трошки, Марко!
Я щось сам не розумію.
В сторону!
Вперед, Владик, забирай! Владик, забирай м'яч!
Бий! Супер! Марко, назад! Марко! Назад!
Тимур!
Платон!
Тимур!
Назад!
М'яч забирай і бігай!
Святик, перекривай! Свят! Тьома, перекривай!
Женя, вниз!
Марко, ліво.
Женя! Отак м'яч кидай! Давай, зупиняй, зупиняй, Максим!
Марко, назад.
Розвертайся, Тимур!
Іди, Тимур, іди з м'ячом, іди, біжи, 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 біжи.
Пас!
І дай пас.
Владик, бери м'яч, став на лінію. Ваня, Ваня, Максим, підходимо ближче.
Ванька, гол забивати.
Ваня, Максим, забирай. Все, стоп. Став опять м'яч, став. Тимур, штрафнуй, ти м'яч котиться, треба вдарити по воротах. Владик, давай сюди. Ти вводиш м'яч. Ваня, йди ширше, не пригай. Да, туди поворот.
Вань, туда.
Забирай м'яч, забирай м'яч. Владик, м'яч забирай.
Тьома! Марко, бери м'яч.
Ближче, Ваня, Максим.
Платон, до мене! Платон!
Максим!
До мене йди!
Ближче підходьте. Чого ви разом ходите, розійдіться.
Тьома, вперед! Вперед дивись, Марко!
Максим, зупиняй м'яч, зупиняй.
Платон!
І пас. Хорошо, ще, давай, давай. Владик, доганяй, наступи на нього.
Побіг, пацани. Супер, побіг! Зразу. Зараз виходить. Давай, зараз ліва виходить позицію.
Ваня, туди в сторону, Ваня.
І Макс, куди?
Женя, чуть до Вані, дай м'яч.
Я ще нікого не обрав.
Низом, низом.
Ти лівий нападник, ти правий нападник.
Вперед рухайся. І пас вперед, пас.
Марко, ззаді гравець! Крути головою. В сторону. Супер!
Максим, ближче, Максим, ближче, забирай, Макс. Макс, забирай м'яч.
Молодець. Тьома Кочура до мене. Святик Романюк до мене. Два нападника вийшли. Святик Романюк до мене. Тіма, ти зліва, там твоя сторона. Да. Тіма, Марк, зараз зразу же бігти забирати м'яч.
Ближче, Ваня, Ваня, ближче підходь, ближче.
Зрозуміло, скільки вони розводять.
Давай Вані пас, Тимур.
Зараз готується, давай, Антон, Марк.
Ваня, дивися, де Владик, Владику пас. Владик ближче.
Марк, забирай!
Давай.
Тіма, забрать, Тіма, забрать!
Розвертайся. Давай, давай, Владик, на мяч, Владик.
Быстрей! Да!
Давай, Марк, Марк, на мяч.
Все, молодцы. Ну, Марк, забрать!
Розвертайся, вперед мяч.
Бей, Тіма! Хорош, Тімка, молодці! Ні, зараз. Так. Право нападник.
Женя, м'ячик, Женя.
Не убігай вперед. Стоїш перед лінією. Поняв мене? Марко, іди до мене. Паламарчук, правий захисник.
Знаєш?
Платоша, іди до мене.
Посидю.
Ні-ні-ні, да, правильно. Марк, ти правий захисник. Поняв? Забирай. Тіма! Марк, забирай.
Рухайся, Владик, вперед.
Павелко, забирай, Павелко, давай! В сторону.
Владик, забирай мяч.
Та не бійся, молодець.
Давай, Владик, дожимай.
Пас, в сторону, молодець, та тихенько там.
Забирай, Владик.
Нормально, да, вперед. Павелко, вперед.
Ваня, ближче, Ваня.
Ну, взяли ще. А не бійся за них. Вперед, вперед, рухай ще, рухай ще.
Давай, Владик, забирай, забирай.
О!
Ваня, забирай мяч, Ваня, мяч забирай.
Тіма, треба вперед дивитися м'яч.
Давай, Владик, давай, давай, забирай в нього м'ячик, Владик, ножку виставляй.
Шукай право. Да, вперед, Тіма, не бій, вперед, бігай.
Максик, ближче, Макс.
М'яч, да. Не бійся, давай, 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 давай. Павелко, вперед нам треба, пацани, це все на місці.
Давай, Владик, забирай, забирай, Владик, ножку.
Пішли з лінії, я останній раз попереджаю.
Туда не надо, Тимур. Ось до гравця підійди. Владик, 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 ось гравець. Ось забирай його, підходь до нього.
Тіма, що це? Просимо.
Ваня, йди сюди.
Давай, давай, давай. Все, супер, молодець. Назад на позицію свою став.
Забирай мяч. Хорошо, Ваня, вставай. Давай, Владик, вперед, вперед.
Давай.
Давай, давай, біжи, не зупиняйся.
В сторону. В сторону! Давай! Просимо.
Ваня, Ваня, назад.
Федорченко, твоя позиція там!
Спокійно.
Тіма, дай м'яч, Тіма. Вперед, Тіма, підняли. Федорченко підняли. Марк, трошки вперед підняли. Федорченко, ти там аут береш. Іди аут бери. Федорченко, швидше м'яч іди бери.
Давай, розвертайся. Владик, вперед рухайся.
Забирай. Що ти на мене дивишся? Забирай.
В сторону, ай, вперед. Побіг, побіг, Павелко, давай, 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 не бійся, давай, забирай. Все, зупиняй, зупини.
Ваня, доганяй дальше, забирай. Забирай м'яч.
Пас, супер, в сторону, в сторону.
Забирай, забирай.
А не... Що таке? Що ви стали?
Вперед, вперед, Владик. Максик, Макс, ближче підходь. Макс, Макс, ближче підходь.
Постав на лінію м'яч.
Сюди, сюди, до середини.
Куди ти? Діма, відкривайся.
Сюди, сюди.
Павелко, ти м'яч на лінію постав м'яч. Дивись.
Ваня, Ваня, сюди, Ваня, не пригай. До чужого гравця підійди, Ваня.
Ти у нас один, Федорчик, Марк. Федорчик, візьми м'яч. Давай, вперед, сильно. Давай, вперед, туди. О, вперед.
Ваня, хорошо. Владик, бери мяч. Владик, Владик, мяч бери.
Марк!
Владик, мяч бери.
Федорчик! Перекриємо хлопця. Паламарчук! Паламарчук! Да! Діма! Діма! Ви на мене дивитесь.
Давай, давай, давай.
Мрія аут! Павелко, відкривайся! Давай пас вперед! Вперед, пас вперед!
Ваня, ближче, ближче, Ваня, забирай.
І ну, на місце стань, на своє місце назад.
Вперед рухайся. Біжи, Ваня, біжи.
Так. О, давай, о! І бий! Супер, молодець, тільки сильніше, нормально. Антон, бери м'яч, став на лінію. Марк, ось сюди, Марк, Марк. Підходь вище. Тіма, проси пас!
Забирай.
Да, вперед! Та вперед! Тіма, в іншу сторону! Доставай, доставай, зупиняй, зупиняй, зупиняй.
Забирай, Владик, мяч, забирай. Розвертайся, рухайся вперед.
Забирай, тепер забирай, забирай, забирай до кінця.
Рухайся вперед!
Молодці. Сидорочка готуємося, стаємо. В сторону, Арк. Та ну куди ти б'єш його, а? Вниз.
Владик, вперед, да, да, вперед.
Вниз. Марк. Та не оставляй йому, Марк, грай.
Ваня, Ваня, Ваня.
Ложецький, проси пас.
Ваня, до гравця, забирай м'яч, Ваня.
Да, вперед, Марк. Біжи, біжи вперед, да.
Забирай, забирай, Тимур, вперед. Хорошо, молодець.
Все, ще раз. Марк, бери м'яч.
Макс, підходь ближче.
Федорчик, позиція. Лужецький, ти куди ти дивишся?
Макс, сюди підходь до гравця.
Відкривай, дивись, Павелко такий сам.
До гравця підходь, Макс. Да, не давай йому грати. Все. Забирай.
Чому? Суддя не грає, ну.
Ваня, став м'яч.
Кому ти пас даєш?
Ваня. Владик, іди вперед.
Перекрили, Павелко, перекрий гравців!
Владик! Ваня! Пас на Владика!
Павелко, де гравці? Лужецький, де гравці?
Розбіжися!
Де суперник? Де суперник?
Владику пас!
Де суперник? Покажи мені.
Владик, забирай!
Нічого, нічого, все, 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 Антон, назад, Антон! Давай, волейболіст, назад.
Ваня, рухайся. Владик!
Марк, назад.
Давайте м'яч сюди. Павелко, перед м'ячем встань, будь ласка, в стіночку. Павелко, встань в стіночку перед м'ячиком. Перед!
Ваня, йди.
Перед м'ячиком, ближче. Ще, дивись. Павелко, ще, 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 отак. О! Супер. Ззаді. Стой! Що ти там робиш? Умничка, побіг, побіг.
Макс, Макс, вибивай ножкою, вибивай. Умничка, молодець, розвертайся, Ваня.
Зупиняй, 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 молодець, зупиняй.
Тимур. Тимур.
Да, в сторону, пас.
Владик.
Та що ж ти свої ворота ведеш, ти?
Макс, Макс, вище.
Тобі в ту сторону треба вести.
Макс, ближче.
Павелко, перекрийте. Павелко, закрийся.
Макс, вибивай. Хорошо, и дальше, Макс, дальше забирай.
Рано, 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 Павелко, рано вдарив.
Женя, Женя, Максиму, низом, ручкою низом Максиму.
Лівий захисник, правий.
Максиму, приймай м'яч.
Будь ласка, пацани, я розумію, що ви всі туди обігаєте, то що я казав.
Розвертайся, давай пас.
А назаді хто буде залишати? Один підключається, один обов'язково поміщається. Зрозуміли? Ще й Романюк, давай ти захисником станеш. Правий. Правий захисник, а ти правий лівий нападник.
Забирай, Владик.
Тьома, не бояться.
Давай мяч, Вань, забирай, Вань.
Не надо. Та мені вам головне, щоб ви футбол класно грали, а не щоб ви грали. Головне футбол. Буде класний футбол, буде перемога. Правильно граєте. А ви починаєте, Платон, так, починаєте в кучі бігати, куди попало.
Вперед рухайся, вперед рухайся.
Оце вже неправильно.
Вперед рухайся,
Мрія, всі сили! Мрія, всі до мене! Вийшли. Романюк, береш м'яч. Федорченко до мене, Павелко до мене, Лужецький до мене. До мене! Романюк, Романюк, бери м'яч. Йди з поля.
Аут, Мрія, Мрія.
Павелко, Лужецький.
Тимур, Тимур, Тимур.
До мене. Павелко, до мене.
Воно гравець, Тимур, куди ти побіг?
На лінію Все, на заміну, туди, пацани. Павелко, на заміну. Да, на м'яч. Да, Тьома. Ой-ой-ой. Стой, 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 стой. Платон, візьми м'яч. Ні, Романюк, бери м'яч. Став кутовий удар. Поведюк, Поведюк, залишай.
До нас, м'яч.
Міша, накрий!
Я оце 20 метрів, 20 метрів біг. Ти дуже багато забираєш м'яч.
Давай круглого сюди.
Не треба, ти нападник. Тобі туди не треба. Ти повинен навпаки розвернутися і туди до воріт бігти. Поняв мене? А ти
Ваня, на центр поля. Є, до мене, Ваня, Ваня,
Ні, вони забили, вони
пас, на себе як тренувальник, по сторонам і вперед.
Ваня. Трошки відпочинь. Встань.
До тих воріт, поняв мене?
Да, Міша, вперед! Вперед, Міша!
Романюк, назад! Стой! Стоп!
Вперед, давай, давай, Тимур!
Зупиняй! Марко, відкривай! Да! Зупиняй, Тьома! Через пас! Нащо, Марко, ти до нього біжиш? Зупиняй! Ще через!
Давай, давай, дальше, Тимур, забирай мяч, Тимур!
Платон, відкрийся! Рухай вперед!
Ваня, Ваня!
Да, супер!
Міша, не пробігай, вставай, Міша, доганяй!
Давай! Перекрили, Платон, Тьома, перекриваємо!
Ваня, сюда, Ваня! Женя, Ваня, Ваня! Кидай!
Тьома, забирай, Тьома, забирай, Тьома, забирай!
Ваня, розвертайся!
Умничка, і удар! Нічого, молодець, тільки попадай! Ще раз перекрили! Ще раз перекрили, забирай, Платоша! Тьома, допомагай, забирай! Тьома, забирай!
Завтра сюди приїдеш? Наверно. Приїжджай. Завтра шашлик буде.
Перекрили! Тьома, де гравці? Де суперники?
Хто сказав?
Поведюк!
Всі. Вже договорились.
Платош, щекою зупини собі!
Ага, ну.
Кучура, дивися на хлопчик, 9-й номер стоїть сам.
Який півас?
Чого?
Под мікрофон.
Поведюк, вище йди. Вище закрий. Закривай, все, так, да, з ним, отак. Кучура, право, да. Так і стоїм, хорошо. За ним, за ним, за ним, за ним.
Сідай. Сідай.
Зупиняй.
Тімку.
Прийом щекою у нас, Поведюк.
Тимур, Тимур, вперед рухайся, Тимур!
Все, Романюк, бери м'яч. Задній, бери м'яч.
Я зажарко.
Задній, бери. Кучура, ми вже відкриваємося.
Я здохну.
Можна, будь ласка, наш м'яч? Добре?
Ваня, перед ним.
Або вперед, дивись.
Все, Міша, тут стоїш.
Дивись. Кучура, ап, ривок туди! Вперед, вперед, вперед! Дивись.
А на обнову в цей, в як його?
Міша, забирай м'яч.
Все добре.
На обнову в 99 ночей в лісу не обов'язково заходити.
Пас, молодець. Зупиняй, зупиняй.
Молодець, нічого, ти удар, нічого страшного, синка, ти супер.
Шукай пас, ширше, ширше пас. Да.
Макс,
Да, ти стань в тіньочок, ти сюди, в тіньочок, синок. Синок, стань в тіньочок, будь ласка, вставай.
Грай.
Все.
Марко, бери м'яч кутовий. Марко, бери кутовий.
Що ви?
Марко!
Павербанк?
Витерти?
Що повербанк?
Хорошо, синок, ти кажи, я
Що телефон розрядився? То й да.
Да, повернись, він тут тренер, він тобі все скаже.
Низом, Марко!
Синка, ти молодець, тільки швидше бігай, забирай всіх, помагай, вертайся. Зрозумів, витерли?
Назад, Поводюк, назад, Марко, назад.
Син, витерли? Все, хорошо.
Марко, назад.
Синок, ти все правильно робиш.
Тебе поміняти?
Поняв?
Ну дивись, гравці у вас там.
Дивись на тренера, і він тобі показує. Стій, відпочивай.
Право, Платоша. Зупиняй, Тьома.
Забирай, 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 молодець.
Умнічка, ще.
Да.
Зупиняй! Біжи! Та нащо ти до нього біжиш, Марко, блін?
Ваня, Максим, вино.
Марко! Марко, він зупиняє.
Та ну.
Він зупиняє, Марко, м'яч, ти повинен відкритися. Марко, він зупиняє,
Не трогай, не трогай.
Тимур до мене, Тимур, давай
відкрийся ширше, попроси пас.
Молодець.
відпочивати. Владик,
Да що ти до нього біжиш?
Владик, виходь. Все, забігай, з усієї сили,
вперед виходь.
Перекриваємо, Тьома.
Вперед біжи.
вперед забігай.
Ваня, іди сюди, не махай руками.
Виходите всі, давай, всі виходять.
Міша, туди ширше.
Це що?
Дивись, де Владик.
Виходи.
Владик! Дальше. Давай, давай. Туда, де Владик, бий.
Не
Владик! В сторону! Давай туди в пусту зону.
Тіма, лівий нападник, Павелко правий нападник.
Бий йому. Та не носком!
Зупиняй. Стой, я не я стой, біля мене. Я зараз скажу.
Вперед! Владик, забирай! Забирай вперед, Владик!
Я шоколадний заяць, я ласковий мерзавець.
Давай, Міша, доганяй, доганяй його!
І побіг, Тьома, давай, давай, Тьома! Що так повільно, а?
Зупиняй!
Заболій, заболій. Будь здоровий, я казав.
Зараз загублю. А
Мрія, сіли швидко!
Чого він називає їх ліцей, якщо це Зоря?
Сіли! Марко, сюди! Платон, Тьома, сюди! Романюк, сюди!
В смысле?
Перекрили. Лужецький вище перекриває, Павелко вище перекриває гравців.
Тас каже, що це ліцей. Тренер?
Поведю, Павелко, забирай м'яч!
Суддя.
Забирай м'яч все! Павелко, забирай! Ось що тобі пан.
Боже, що вони все так довго роблять?
Забирай!
Хорошо, Владик! Владик,
Пас!
21 хвилина вже трансляції, я здихаю.
Ми засіри! І вперед! Хорош!
Може, одну ігру не будеш знімати?
Макс, підходь ближче, Макс.
Ти познімаєш.
Що?
Ваня, Максим стоїть поряд.
Федорченко, назад! Федорченко!
От Максим стоїть поряд, ти даєш м'яч у ворота.
Лівий захисник! Молодой чоловік, давай.
Підорченко.
Владик, пас, Ваня.
Стой, Лужецький.
Може,
Павелко, перекривай, да.
Ваня, принимай.
Помідорченко?
Лужецький.
Давай.
О, правильно. От, молодець.
Та і шашлик буде
Забирай м'яч!
Розвернись.
безплатний.
О, пас. Голощин. О, і своєму дай пас.
Ні, так не интересно.
Забирай.
Міша, вперед, біжи, не танцюй з м'ячом!
Забирай.
За деньги, да. За деньги, да.
Павел. Пішли ручки пожали, давай. Ручки пішли пожали.
Скоро буде нова трансляція.